Radio U A Chicago.
І ще до одного політичного шоу зараз переходимо, а саме до співака Іва Бобула, який подав до суду на журналістку Емму Антонюк через скандальне інтерв'ю про а, меркантильних жінок. Артист стверджує, що забороняв журналістці публікувати їхню розмову. Вадиме, я знаю, ти слідкував, власне, за цією історією, ти дивився саме інтерв'ю. Можеш трішки більше розказати, що там відбувалося?
А, ну, взагалі, Емма Антонюк, вона є такою феміністкою, і вона себе так позиціонує, в, напевно, всіх інтерв'ю, але напрочуд це журналістка є дуже освіченою, дуже крутою, і е, я дивив, і, я дивлюся її інтерв'ю е, під назвою в Ютубі "Це нікому не буде цікаво, це ніхто не буде дивитися", ось так. І, власне, ну, я не розумію, чому він подав на неї, тому що е, суд, на суд е, заяву, тому що вона нічого такого не говорила, вона просто ставила запитання.
Вона не погоджувалася з його думкою, з його наративами.
Так.
Я дивилася, я не все інтерв'ю дивилася, я дивилася якраз цей шматок, де от вважається нібито скандальною частиною того, тієї розмови. І, ну, проблема в тому, що вона не погоджувалася з його думкою, а його думка е, була така, що е, жінка не має права голосу і тому подібне.
Угу.
Ну, власне, зараз іде, так скажемо, розслідування. Побачимо, знову ж таки, чим ця історія закінчиться. А ми продовжуємо.
Radio U A Chicago.